Доброго дня! Я продакт-менеджер компанії Ландтех Юрій Дереш. Хочу познайомити вас сьогодні трошечки з плугом напівнавісним Voyager S60 шестикорпусним виробництва компанії Gregoire Besson. Плуг призначений для використання з тракторами від 10 кінських сил до 270 кінських сил. Чим відрізняється конструкція цього плуга, чим він особливий? Тобто, ну, в першу чергу, це доволі потужна рама. Перетин рами 160 на 160, товщина стінки 10 мм, міжкорпусна відстань 100 см, відстань між долотами 170 см. Захист стойок з різним болтом, зусилля на зріз до 5500 кг. Плуг укомплектований пір'яним відвалом ЦВ7 з лемехом 16 дюймів. Також польова дошка з змінною накладкою, що не потребує заміни всієї польової дошки, заміняється тільки змінна накладка. Долото змінне, тобто яке має можливість при спрацюванні перевертається раз, потім подвигається, потім перевертається ще раз і знову подвигається. Тобто одне долото працює 4 рази. Зміна ширини захвату проводиться дуже легко за рахунок цих болтів. Тобто тут виходить ширина захвата корпусів від 35 до 55 см. Тобто зараз він стоїть на 40 см регулювання. Зміщена стойка корпуса дозволяє звести в одну площину силу тяги з силою супротиву корпуса, що зменшує потребу в тягловому зусиллю і зменшує витрату палива до 10%. Оборотний механізм плуга має два гідроциліндра, розташовані вони сконструйовані так, що при обороті плуг не має мертвої зони. Тобто це нівелює потребу тракториста, як то кажуть, вілять хвостом при обороті плуга з одного положення в друге. Цей чудовий агрегат чекає свого господаря, тож звертайтеся до наших менеджерів.